Привіт, друзі! тридцяте травня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційно в кінці робочого дня підбиваємо підсумки інформаційного дня, що минає, і акцентуємо на найважливішому. Але з самого початку хотів би вам подякувати. Традиційно вже дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви коментуєте. Нас вже є сто тридцять тисяч, і це ваша заслуга, безумовно, виключно ваша, тому що ви своїм зворотнім зв'язком мене стимулюєте розповідати вам про найважливіше, і ми з вами тут стаємо більш обізнанішими, і нас, розумної аудиторії, справді більше. Тому долучайте своїх знайомих і друзів, і сьогодні будемо говорити також про найважливіше, тому що новин з'являється як грибів після дощу і дуже позитивних для нас. Частину з них я вам уже сьогодні розповідав. Це що стосується відправки можливого військового контингенту французьких військ в Україну, це і рішення Сполучених Штатів Америки дозволити нам бити по російських військових об'єктах на території Росії, але це, повірте, не найголовніше. Найголовніше ви зараз дізнаєтесь, тому хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і, звісно, коментуйте. Отже, перше, що я, власне, хотів би розпочати, під кінець інформаційного дня з'явилось повідомлення у виданні Financial Times, що в період тринадцятого-п'ятнадцятого червня буде підписана угода між Сполученими Штатами Америки та Україною про співпрацю у сфері безпеки. Таких угод підписано вже чимало, але ця угода готувалася давно і вона планувалася бути підписаною перед самітом у Вашингтоні, самітом Північно-Атлантичного альянсу, на який ми також там покладаємо чимало надії, що нас там запросять до НАТО, але не запросять. Відразу вам розповідаю. Але цю угоду буде підписувати Зеленський і Джозеф Байден в Італії. Показовий момент. Це, ще раз наголошу, буде приблизно тринадцятого-п'ятнадцятого червня, якраз в переддень проведення глобального саміту миру. Справа в тому, що кілька днів тому Зеленський зробив дуже різку заяву на адресу Байдена про те, що він не буде на глобальному саміті миру у Швейцарії, а збиратиме в цей день гроші на свою виборчу кампанію в Голлівуді разом із голлівудськими зірками і каже, ну да, тепер Путін буде аплодувати стоячи, тому що фактично той, хто надає найбільше допомоги Україні, сьогодні не приїхав на саміт миру, так, який проводиться за ініціативи України, але ж до нього доєднується дуже багато країн. Чи це пов'язано, чи ні, я не знаю. В Італії буде проходити саміт Великої Сімки. Вже відомо, що туди приїде лідер США, але чи дійсно він поїде до Швейцарії, питання відкрите. Буквально вчора в ефірі одному із телеканалів я зробив припущення, що не виключаю того, що представництво буде на найвищому рівні Сполучених Штатів Америки, бо Білий дім робив заяву вчора, що вони точно будуть. До речі, буде навіть Організація Об'єднаних Націй, вона підтвердила, що візьме участь у цьому саміті миру, який буде відбуватися, ще раз нагадаю, в червні п'ятнадцятого, шістнадцятого, тринадцятого, п'ятнадцятого.
Буде засідання Великої Сімки, саміт Великої Сімки в Італії. Тому слідкуємо за цими новинами, інтрига зберігається. І дійсно, якщо це так відбудеться, це буде дуже круто. Принаймні, будемо на це сподіватися. І Джозеф Байден, схоже, змінює свою позицію, як я вам сказав на початку, стосовно надати Україні дозволу бити його зброєю, зброю американською по території Росії, але це відбувається не з ініціативи Байдена, а з ініціативи очільника Держдепу США Ентоні Блінкена, який цими днями перебував у Молдові, сьогодні він у Чехії, завтра буде в Чехії, працює із міністрами закордонних справ Європейського Союзу, керівництвом НАТО щодо розробки нових кроків для підтримки України. І він сьогодні сказав в Чехії, що він радий повідомити, що чеська ініціатива снарядна дасть можливість забезпечити Україну до кінця цього календарного року одним мільйоном снарядів. Там є суперечлива інформація, що, мовляв, снаряди, які Чехія закуповує в якихось європейських країнах, вони не дуже якісні. Звісно, друзі, буде не без того, але я хочу поточнити, що це дуже важливий момент, що вже шість країн перерахували гроші, як повідомили в чеському уряді, на цю ініціативу, і снаряди будуть їхати. Більше того, стало також сьогодні відомо, що у Мескіті, це штат Техас Сполучених Штатів Америки, відкрився новий збройний завод General Dynamics, <clears throat> який вироблятиме артилерійські снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Повідомляється, що для того, щоб забезпечити Україну озброєнням, Пентагон поставив за мету виробляти до ста тисяч артилерійських снарядів на місяць до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не означає, що ми воюватимемо до дві тисячі двадцять п'ятого року, але виключати цього не можна. Снаряди потрібні постійно. Об'єм виробництва на Росії снарядів суттєво збільшився. Ви вже добре знаєте, що вони готові будуть в наступному році виробляти до чотирьох з половиною мільйонів снарядів на рік. Завдання сьогодні в Європі і США виробляти не менше. Навіть буде відкритий завод з виготовлення снарядів в Україні. Перший фактично завод, уже ведуться переговори про це, коли він запрацює, поки що невідомо, але вир подій, які сьогодні є в інформаційному полі, що стосується допомоги Україні, усвідомлення Заходом, необхідності нарощування темпів озброєння, виготовлення снарядів і так далі, просто вражає. Мене так особисто дуже, дуже вражає навіть. До прикладу, сьогодні ще така інформація від Великої Британії. Вони порахували, які втрати росіян. Звісно, ми це знаємо, Генеральний штаб кожного дня це повідомляє, але, знаєте, друзі, тут важлива верифікація даних, які оприлюднюємо ми, які оприлюднюють наші західні партнери. Так от, Велика Британія сказала, що з початку вторгнення Російської Федерації в Україну росіяни зазнали втрат понад чотириста шістдесят п'ять тисяч особового складу. Там порахована і броньована техніка, і санітарні втрати, але загалом цифри плюс-мінус співпадають, і <clears throat> це означає адекватну оцінку ситуації, яка є в Україні і нами, і нашими західними партнерами, хоча інколи наші думки розбігаються, як то, наприклад, щодо присутності Джозефа Байдена на саміті миру, про що активно його критикував Зеленський. Я вважаю, що робив він це правильно.
Ну а зараз кілька слів про Еммануеля Макрона, дуже відомого в Європі популіста, який своїм популізмом нам серйозно допомагає. Так, часто за його заявами немає практичних рішень, але це не зовсім так. А справа в тому, що Макрон зараз балансує дуже серйозно між Китаєм, Росією, Європою, Сполученими Штатами Америки. Він має свої е, зауваження і претензії до США, чого лише вартує зірваний контракт на виготовлення підводних атомних човнів, який свого часу був е, ініційований Сполученими Штатами Америки, але США, це сталося ще до початку широкомасштабного вторгнення, сума контракту близько шістдесяти мільярдів євро. Вони фактично французів відібрали. Макрон трішки злий на це, на Америку, але все ж таки він проявляє гарні ініціативи, які нам потрібні. Це і коаліція військ, які будуть відправлені до України. Так от сьогодні стало відомо, що Макрон на початку червня, коли до нього приїде Зеленський, це буде шостого червня, він буде там на запрошення Франції з нагоди річниці висадки союзницьких військ Нормандії, оголосить про те, що до України будуть відправлені французькі військові інструктори. Спочатку це буде сотня, можливо дві, а згодом навіть більше. Я робив з цього приводу відео, сьогодні вам залишу посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, там трішки ширше. А тут чисто оглядово. І там є певне непорозуміння стосовно того, що вже нібито навіть у Міністерстві оборони України погодили прийом таких інструкторів, Макрон це заперечує, ну там є невеличкий скандал, але дуже цікава і примітна деталь, що на цю річницю висадки союзницьких військ Нормандії Росію Франція не запрошує. Бо раніше була інформація, що буде там представник з Росії, бо Росія також була дотична до подій у Другій світовій війні. Путіна туди не збиралися запрошувати. На адресу такої ініціативи французьких дипломатів лунало чимало критики, я її виказував, але стало відомо сьогодні, що з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії не буде запрошена Росія, і це дуже добре. Хоча Макрон вляпався в інший скандал. Справа в тому, що він особисто втрутився в санкційну політику Канади і переконав прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо звільнити компанію Airbus та інші аерокосмічні компанії від санкцій щодо російського титану. Про це багато прописали, тому я і кажу, що Макрон, знаєте, так собі бігає зараз між Китаєм, Росією і Сполученими Штатами Америки, Європою, але його ініціативи в більшій мірі спрямовані нам на пользу, нам на користь, і він в числі тих, хто дозволив бити своєю зброєю по території Росії, а це в тому числі і далекобійні ракети, аналоги великобританських Storm Shadow. Тому тут треба вітати дії Макрона, звісно, все просто не буде.
Стосовно ініціативи чеської я вам вже розповідав, лише поточню про те, що представники керівництва Ем Зе Ес Чехії повідомили, що з червня у межах чеської ініціативи Збройні сили України будуть отримувати від п'ятдесяти до ста тисяч снарядів великого калібру щомісяця. Це, звісно, небагато, нам треба більше, але я думаю, що буде більше. Тим паче сьогодні до кінця дня дуже з несподіваним, неочікуваним і неанонсованим візитом до Одеси приїхав міністр оборони Німеччини. Тому я кажу, що новини просто несуться. От вони ростуть, як гриби після дощу. Він приїхав, звісно, не з порожніми руками і оголосив черговий пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів євро. До цього пакету, зокрема, увійдуть ракети. Я не знаю, друзі, які. Я дуже сподіваюся, що це ракета «Таурус». Тим паче Олаф Шольц сказав, що він не проти, що били по Росії західної зброї, єдине, що він не поточнив якою. І навіть більше того, сьогодні в політику прописали ці, ці, цю новину. Так от, окрім ракет, будуть безпілотні літальні апарати, тен, танки і боєприпаси. Німеччина нам дуже надає багато допомоги, багато, направду дуже багато, більше, ніж Франція і Великобританія, до прикладу, разом взяти. Але ну, треба зрозуміти, друзі, природу Німеччини. Після Другої світової вони не сповідували політику такої соціалізації, соціального побуту, добробуту. Вони не займалися мілітаризацією, їм було, в принципі, це заборонено. І те, що вони сьогодні так проявляють ініціативу у підтримці України, ну, я вважаю це взагалі феноменальною річчю. Тому критикувати Шольца треба обережно. Я особисто його підтримую за те, що він дійсно надає Україні дуже багато і фінансової, і військової допомоги, чого лише вартує сьогоднішня новина про несподіваний приїзд міністра оборони Пісторіуса до Одеси. Ну а зараз кілька новин цікавих, що стосуються України, ну і на кінець Росії, тому не перемикайтеся, я вам дещо цікаве ще повідомлю. По-перше, сьогодні глобальних новин в Україні не було, але окремі я хотів би вам повідомити. По-перше, суд ще раз обрав колишньому начальнику Одеського обласного Т Ц К та С П Євгену Борисову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом вийти на свободу, якщо він заплатить заставу у суму сто сорок мільйонів гривень. Буквально двадцять восьмого травня його затримали знову, коли він виходив із СІЗО, він тоді вніс заставу дванадцять мільйонів гривень. Працівники Д Б Р сказали, що вони його підозрюють у тому, що він може втекти за кордон, висунули йому чергову підозру і знову його засунули назад в СІЗО, але під заставу вже сто сорок мільйонів гривень. Що буде далі, поки що не знаю, але процес триває. Дуже сподіваюся, що покарання буде відповідно і адекватним. Окрім того, сьогодні Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило знищення двох швидкісних транспортно-десантних катерів російських окупантів у тимчасовому Криму, але це ще не все. Зе Ес У вдарили ракетами по Керченській паромній переправі і фактично вивели її з ладу. А вона суттєво допомагала Росії забезпечувати військові формування в Криму і в Україні військовою зброєю і боєприпасами. Тому це дуже гарна новина. Я думаю, що ми таких новин будемо бачити чим далі, тим більше, тому що, як я сказав у першій частині цього відео, Захід дуже багато зараз передає Україні військової допомоги і знімає обмеження на використання її на території навіть Росії. Тому ми будемо бачити багато цікавих, позитивних для нас новин. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо і прекрасну новину про Керченський міст. Це поки що моє припущення, але звертаю увагу, що ну багато із них дійсно справдовується. Можливо, не всі, ви багато пишете про це критичних зауважень, я вам за це дякую. Але поряд із тим, адекватно оцінюючи ситуацію, в мене є стільки переконання, що Захід довго запрягали ми, але запрягли, і вони вимушені ухвалювати рішення для підтримки України. Тепер, що стосується саме питання тарифів на електроенергію, тому що це питання дуже болюче для нас. Буквально з першого червня обіцяють нам підвищення тарифу до чотирьох вісімдесяти. І якось так, за дивним збігом обставин, як я люблю говорити, Укренерго заявило, що завтра, тридцять першого травня, відключень електроенергії не прогнозується. Наразі планові графіки відключення не застосовуються, оскільки дефіцит електроенергії покрили шляхом залучення сонячної генерації, а також виходу з ремонту двох енергоблоків атомної електростанції. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Я вам просто це цитую. В Україні можуть відновити обмеження електроенергії, оскільки найближчими днями в ремонт виведуть чергові енергоблоки АЕС, заявили в Енергоатомі. Ситуація дійсно дуже дивна, як на мене. Справді, дуже багато пошкоджено електрогенеруючих потужностей в Україні, але чи правдиве таке підвищення, яке зараз пропонують нам в умовах війни, коли нам обіцяли цього не робити? Звісно, ні. Говорю ні і не підтримую категорично цього підвищення і не підтримуватиму його і надалі, тому що говорив і говорю, дуже багато спекуляцій було в ЗМІ стосовно необхідності збільшення тарифу на покриття різниці і компенсації електроенергії, вартості її в Україні. Вже впродовж кількох місяців нам це розповідають. Але, на жаль, ситуація залишається незмінною. І це в великій мірі, друзі, політика усієї, усього третього енергетичного пакету, до якого ми доєдналися, який е, є в основі енергетичної безпеки Європейського Союзу. І це нарікають багато де. На жаль, ситуація так. Але я вважаю, що Україна могла в умовах війни цього не робити. Ну і що стосується <clears throat> мобілізації. В Офісі президента України, як повідомляють засоби масової інформації, відмовилися від ідеї економічного бронювання від мобілізації. <clears throat> Ви знаєте, що є гуляла ініціатива про те, що якщо ти платиш податки, там, наприклад, тридцять п'ять тисяч в місяць, то тебе не мобілізують.
Дійсно, це історія про те, що бідні воюватимуть, багаті ні. І чому від цієї ідеї відмовились? Тому що будуть підвищувати податки. Тепер податки перекладуть на всіх, і той дефіцит бюджету, який прогнозувався, будуть покривати за рахунок усіх, а не за рахунок тих, хто хотів би відкупитися чи міг би відкупитися від мобілізації. Ну, як не одним боком, так і іншим. Ну і на сам кінець кілька новин з Росії. На тлі таких багатьох повідомлень, дуже приємних для нас, про передачу зброї, зняття обмежень на використання далекобійної зброї по території Росії, на Росії знову заговорили про переговори. Очільник закордонного відомства Лавров сказав, що він дуже хотів би, аби Китай організував мирний саміт, де були присутні Росія і Україна, і на цьому саміті обговорювалася б китайська формула миру. Я не виключаю, що ми отримаємо якийсь мікс десь посередині між формулою миру Зеленського і китайською мирною декларацією, але це буде згодом. Втім, реакція Росії дійсно на те, що Захід нам дозволяє знищувати їхній військовий потенціал в них, вона абсолютно очевидна сьогодні, тому вони так дуже просять переговорів. А Пєсков також сказав, що це, мовляв, дуже серйозне загострення і буде ескалація. Вони і погрожують і знову ж таки своїми тактичними ядерними навчаннями, які проводять разом із е, військами з Білорусі. Багато будете ви чути різного роду лякалок. Але це ж вони сказані, друзі, нам не вперше. Я чому вам акцентую на цьому увагу? Тому що зараз от реакція росіян вказує на те, що Захід врешті-решт прокинувся, про що я говорив вам фактично все попереднє відео. Звісно, що буде далі, будемо дивитися. Я вбачаю, що ми почуємо ще не одну загрозу і погрозу від Росії, і вони будуть вчиняти ще проти нас терористичні дії, але в нас іншого виходу немає. І добре, що Захід нині розродився для того, щоб більше надати допомоги і дійсно зараз змобілізувати всі сили і добре дати відсіч російському ворогу. Ну, мені так видається, що сценарій саме рухається до цього, особливо напередодні глобального саміту миру нам потрібно більш стійкі і більш е, позитивні, більш е, важливі позиції. Я думаю, що вони будуть. Я переконаний навіть у цьому. Ви ж, друзі, пишіть свої думки, що ви зараз вбачаєте за такою картиною сьогоднішнього дня, вчорашнього. Підписуйтеся ще раз, прошу, на канал, хто цього не зробив раніше. Ще раз усім дякую за те, що ми зростаємо тут. Усіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!